Тан, вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну це у нас напій кисломолочний, слабогазований. Ну, я думаю, що це щось типу айрану, мабуть. Ніколи таке не пробував ще. Зараз спробую. Ого, тут газики похлеще, наче, чим айрана. Ну, айран вроде не газований, хоча не помню. На запах просто кефірчик. Пробуємо. Ну, на смак. Прикольненький, такий газованенький. Він пожиже, чим айран. І погазованіший. Така, знаєте, наче от сильно газовану воду добавили кефірчика, і от оце тан. Були предположення, що це ще молоко коня на таку мисль. А особливо, якщо під шаурму, то мені здається, ще може бути даже лучше, ніж айран. Тому що айран, він класно заходить, класно. Але він такий густенький, густенький. А от оце прям як водичка. Прям нормально все там змачує, все ополаскує, клас. Вкусна штука. Вкусно. Підписуйтесь на канал.